Вчора у нас з'явились перші біженці, при тому позавчора, позавчора, прошу пробачення, мені повідомили по звичайному мобільному телефону про них, пані Олександра Кужель, і ще одна інформація була, ми одразу ж підписали ці документи. Суть їх полягає в тому, що у людини виникають перші потреби, їх як мінімум декілька. Це де переспати, тобто переночувати. Виникає проблема з харчуванням, з охороною здоров'я. Це такі першорядні проблеми. Потім виникне проблема, що там є діти, їх навчання чи виховання в спеціальних закладах, трудовлаштування, але це порядку декілька днів, там тиждень. Ми також матеріальну допомогу первинну передбачили, тому в сам штаб, який знаходиться на Корольова, входять представники всіх тих служб, які повинні забезпечити такий порядок розгляду. І у самого управління соціального захисту в системі цього управління є спеціальні заклади в Пущі-Водиці, в Кончі-Заспі, в деяких інших місцях, і в Києві всередині також є. У нас є місць достатньо, приблизно десять тисяч. Приблизно.
Де?
В системі соціального захисту міста Києва та оздоровчих таборах піонерських і так далі. Всі вони сьогодні готові приймати. Там різні соціальні умови, там різні можливості, в когось є басейн, в когось немає, але вони здатні прийняти в цей період року достатню кількість людей, які можуть приїхати. Такої кількості в Києві не буде, тому що це завдання виконують і Херсонська область, і інші, і вони виконують так на, на рівні з нами. Не всі приїдуть у Київ, але в Києві, я вам гарантую, у нас буде повне забезпечення цього питання.